Це більш-менш схоже на трофейну прикормку. Прикормка на риболовлю. Пшоно, зернята соняха, зернята коноплі та просо. Пшона кілограм, зернових по 200 грам. Пшоно промиємо. Промиваємо до тих пір, поки вода не стане прозорою. Пропорція води до пшона 1 до 2. 1 кг пшона, 2 літра води. Зернові будемо смажити. Зернята будуть смажитись хвилин 5, пшоно буде варитися хвилин 15. Пройшло вже 5 хвилин, зернята почали похрускувати, пшоно почало вже закипати. Зараз ще зменшу вогонь. Пшоно ще провариться хвилин 10, зернята 2-3 хвилини буду знімати. Пройшло ще 5 хвилин. Пшоно вже майже зварилося, буду знімати і промивати. Пшоно промиємо, зернята переб'ємо в блендері. Промию пшоно холодною водою. Ось така має вийти фракція пшона, повністю розсипчасте, щоб був недоварений трохи, щоб тримало фракцію. Ось така макуха виходить зернят. З кілограма пшена вийшло пів відра прикормки. Зварю ще невелику кількість кукурузи, кілограм.
Залю гарячою водою для швидшого закипання. Варитися буде довго, години півтори як мінімум. Без замочування одразу гарячою водою залив і буду варити. В кінці добавлю ще зернових трохи. Пройшло вже 1,5 години, як вариться кукуруза. Більшість вже порозкривалася. Скоро будемо вимикати. Добавлю ще невелику кількість зернят коноплі. Ще провариться хвилин 15 і буду вимикати, і хай до ранку стоїть, напарюється. Кілограм пшона вже готовий, кукуруза вже доварюється. Чекаємо наступного дня риболовлі. Ранок наступного дня. Ось така кукуруза за ніч настоялася. Непогана фракція вийшла. Пшоно ідеально розсипчасте. Кукуруза більш-менш комками. Треба буде використовувати крупні годівнички, щоб доставити це все. Спробую на цю ж кукурузу, якою кормлюсь. Ось така одна. Спочатку кукурузку, годівничку, потім з двох сторін прикормкою прижимаю. Ідеально. Закид в кліпсу. Фрикціон послабим трошки. І ще треба пух зняти. О, є клювання на ліву. Одразу клювання в закид. Клювання в закид, друзі. Обожнюю такі моменти. На кукурузку з прикормки. Я думаю, це язь. Тільки зібрався пух відскубать. Ну, теж непоганий екземпляр.
Ох, так, це ясь. Ой, вже бачу його. Я вам скажу, що дуже гарного розміру. Це ще більше, ніж попередній. Ні, хоча відносно такий ж самий. Ох, ні, побільше. Побільше буде красавчик.